А тепер до новин спорту. Що поєднує холодний розум, вміння складати стратегії та витримку? Звісно, шахи. На турнірі серед школярів «Снігова королева дві тисячі двадцять чотири» за звання кращого відбувалась справжня битва розумів дітей. Змагання тривали з дванадцятого по чотирнадцяте січня. Організаторами виступило управління молоді і спорту за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». Як розпочали турнір та хто стане фаворитом, вже за мить.
Снігова королева дві тисячі двадцять чотири – це традиційний турнір, який проходить в Кам'янському вже двадцять чотири роки. На урочисте відкриття завітали почесні гості. Не обійшлися без подарунків. Андрій Дроговоз від громадської організації «Бджола» передав подарунковий сертифікат на розвиток центру позашкільної роботи та дитячої творчості. Обов'язково і слова підтримки гравців.
Наше свято, свято Снігової королеви. Дуже приємно, що традиції в цьому прекрасному виді спорту зберігаються. Дуже приємно, що вже понад двадцять років в нашому місті проходять такі чудові змагання. Дуже хочеться вам побажати миру, хочеться побажати здоров'я вам, вашим сім'ям, вашим рідним, щоб ви підростали в щасливій, вільній Україні. Але, на жаль, сьогодні така Така війна у нас, вона прийшла не з нашої волі, вона прийшла нав'язана нам. Все буде добре, все буде Україна.
Мати учасника та колишня тренерка з шахів Катерина ділиться, щоб почуватись на змаганнях впевнено, потрібно сприймати як головну мету не перемогу, а отримані емоції.
Снігова королева – це такий турнір святковий. Тут більше діти отримують емоції позитивні. Так, так, підготовлення або ні – це емоції. Виграєш – це неважливо, вони ще малі. Емоції получай, удовольствие получай і знаходь друзів. Тому що друзі, потім, потім ми ж не знаємо, буде вони тренерами, або буде вчителями, як у нас Задорожній Дмитро Анатолійович. Ми теж грали, бо були друзями, зараз тренер.
Турнір проходив протягом трьох днів. Змагались учасники віком від шести до сімнадцяти років і грали за правилами, про які розповів головний суддя турніру Дмитро Задорожний.
По три партии каждый день, контроль времени тридцать минут на партию без добавления времени, два невозможных хода поражения, запись партии обязательно. Это на самом деле шахматы не классические, это быстрые шахматы. Чем отличается классика от быстрых шахмат? Классический контроль — это до часу каждому участнику, а классика от часу и больше. Вот, поэтому это у нас быстрые шахматы. Но, честно говоря, я считаю, этот турнир можно назвать даже как чемпионат города среди э, юношей и девушек до восемнадцати лет, потому что принимают самые сильные детки нашего города, те, которые учатся в учебных заведениях.
Ось і завершились перші відіграні партії. Є учасники, які здобули перші успіхи і далі просуватимуться до омріяної мети – перемоги. Один із таких – Роберт.
Да, очень хороший соперник, хорошо играет. Мне даже понравилось, как он играет, третий разрядник.
Нормально играет так. И вот я сюда за кубком пришел.
А були і ті, гра в яких трішки не задалася, але ж немає перемоги без програшу. Тому наш кореспондент Володимир Кравченко поспілкувався і зіграв із учасником.
Ну, не знаю, как получилось. Вот это, вот это самое популярное.
Підтримували дітей батьки, тренери і самі учасники.
І бажаю всім їм, всім дітям гарно зіграти. І гра — це шахмати, хороша інтелектуальна гра, яка дуже мені подобається. Так, я думаю, що багатьом подобається ця гра. Так що я їм желаю гарних успіхів і перемог.
За підсумками змагань у командному заліку вище всіх виявився ліцей номер сорок чотири, в складі якого виступали Владислав Литвин, Семен Сучков, Тимофій Сучков і Катерина Малярова. На другому місці розташувався ліцей номер двадцять п'ять, представлений Максимом Вітютневим, Денисом Різником і Ярославою Онищенко. Третє місце здобула команда ліцею номер одинадцять, за який грали Михайло Степаненко, Артем Казанцев, Ілля Сілохін та Арина Князян.